Наш персик уже відпочиває. <laughs> Корівка наша тут, корівка у нас ще не отелилась. Чекаємо. Господи Боже, які в мене мішки під очима, ото ужас. Я сьогодні вночі дуже погано спав. Може, в мене за око менше. <laughs> Але сьогодні вночі я дуже погано спав. Я прокинувся сьогодні в 3 годині ранку на дворі. Ото був треш. А я вже тиждень як знову почав уві сні ходити. Для тих, хто не знає, я ходжу вже уві сні 8 років. Майже 8 років. 7-8, десь так. І зараз в мене знову почався цей цикл. <laughs> Не знаю, скільки він буде тривати на цей раз. Фу, швидше б закінчився, вже мені надоїв. Тож сьогодні я проснувся <laughs> о 7, кажу 7, о 3 годині ранку на дворі. Господи, хай ня Бог простить, в одній шкарпетці. Одна шкарпетка на мені була, більше нічого. Де інші річі, я не знаю, їх не знайшов. <laughs> Можливо, жучка їх кудись потягла, не знаю. <coughs> Зараз простив, на мені невеличка температура, кашель, нежить, горло болить. Ну, не дивно, я проснувся, у мене руки, ноги аж посиніли від холоду. То ще добре, що морозу не було. І знаєте, що я вам скажу? Оті всі поради, які мені давали за ці всі роки, ніфіга вони не діють. Я і замикав хату, і ховав ключ. Що ви думаєте? Ну я ж знаю, де ключ. Я уві сні знайшов, відкрив хату і пішов. І клав я собі вологе полотенце, не полотенце, українською рушник, боже мой. Вологий рушник клав. То теж не допомагає, тому що я ту вологу не відчував. І клав я собі і вологий, кажу вологий, тазик з водою. І що ви думаєте, я прокидаюсь, дивлюсь, а там не тазик, там маленький пруд, ну, ставочок, і там плавають рибки різнокольорові. І що ви думаєте, як беру хліб і кормлю рибок. Рибок в тазик з водою. Тож оті всі поради, то маячня. У моєму випадку мене краще розбудити, тому що у мене зараз, на жаль, у мене почалась вже агресивна форма, <laughs> то ужас, то ще й, як мені сказали, вилікувати ото неможливо. Можна приймати, звичайно, можна приймати ті антидепресанти, аналітики, спазмолітики, но підбір ліків приходить індивідуально для кожної людини, і це може зайняти до 10 років. А ще й ліки не можна приймати, якщо ти живеш сам, тому що ліки мають дуже багато побічних ефектів, які можуть призвести навіть до фатального наслідку. Ой, круто. Не знаю, що мені в цій житті так везе, де я так міг нагрішити, що я такого зробив, що я не, ну, чесно, не знаю. Ну, зато цікаво.
<laughs> Нічого. Я вірю, що все буде добре. Боже, я ще, Боже, який я наївний, я дотепер ще вірю, що все буде добре. <laughs> Ні, ну то добре. Краще вірити, ніж унивати і втрачати надію. Да? <laughs> Тож, друзі, бережіть себе. Я, чесно, я максимально вірю, що буде все добре. А, до речі, цеплята наші всі живі. Всі-всі-всі живі. Слава Богу, всі 14 штучок живих. Квочка їх дуже добре оберігає, вигріває. Ох, от такі у нас справи. Тож, до скорих зустрічей і бережіть себе.